Життя несходжана дорога, ніхто кінця її не знає, на ній і смуток, і тривога, і радість іноді буває, таким важким воно здається, багато труднощів та болю. Не раз заплакати прийдеться під тягарем своєї долі, не раз, немов пташині в клітці, до неба хочеться піднятись. Як риба та, що б'ється в сітці, не хочем з долею смирятись, на долю часто нарікаєм, що так безжалісна над нами, і часто душу огортаєм гіркими горя полинами. Для чого плакати і зітхати? Про нас Отець Небесний дбає, і кожен день нам так багато своєї милості являє. Він відчуває наші болі, коли прийде до нас тривога, і без Його святої волі не може статися нічого, йому довіритися треба, а Він самих нас не залишить, і в славний день візьме до себе, де обніме нас і потішить, а це життя короткочасне, щоб в ньому ми Христа пізнали. І тільки в небі стане ясно, для чого на землі страждали. Життя не сходжена дорога, і хоч страждань на ній багато, але з надією на Бога Його прожить нам треба свято. Амінь.